Вітаю, друзі! Слава Україні! Магазин Universal Tools привезли для вас нові присоски SHIJING з автопідкачкою з білою резиною. Зараз розпакуємо і подивимось, чим вони відрізняються від попередньої серії з чорною резиною. Кейс, зарядний пристрій під Type-C з манометром, захисною кришкою. Біла резина, та, яка вважається для структурованої плитки кращою. Сама резина не залишає чорних слідів на плитці, що дуже важливо. І зараз ми її протестимо. Так, нажмемо. В цьому місці у нас плитка тріснута. Побачимо, як працює автопідкачка. Присоска набрала тиск. Тепер тиск падає. І включилася автопідкачка. Оп, розгерметизувалася. Кльова присоска. Приїжджайте до нас в магазин Universal Tools або замовляйте на сайті.